Добрий день, шановні члени журі. Сьогодні я, Рак Маргарита, учениця 7 Б класу Козелецького ліцею номер 1, хочу представити на ваш розсуд своє дослідження на тему фразеологізми Чернігівщини. Українська мова – одна з наймелодійніших мов світу. Надзвичайного колориту та лексичної наповнюваності нашій мові надають фразеологізми. Фразеологізм – семантично пов'язане сполучення слів, відтворюється у вигляді уславленої, неподільної цільної конструкції. Ще його називають крилатим висловом. Інше визначення фразеологізмів – стійкі словосполучення, які сприймаються як єдине ціле і вживаються носіями мови в уславленому оформленні. Класифікація фразеологізмів за походженням. Перше. Сільськогосподарські та інші трудові процеси. Варити воду з одного тіста. Друге. Різні виробництва, ремесла, де тонко, там і рветься, розмотати клубок. Кравецького. Білими нитками шити, як з голочки. Ковальського. Прати з лещата, вірного гарту. Народні звичаї та обряди. Давати гарбуз, як засватаний. Вірування та магічні дії. Як рукою зняло, вставати на ліву ногу, виносити сміття з хати. Казкові звороти. За щучим велінням, за тридев'ять земель. Картярські ігри. Ставка бита, козирний туз. Ознаки та дії, пов'язані зі світом звірів і птахів. Заяча душа, хитрий лис, кіт наплакав. Іншомовні запозичення, буря в склянці води, вогонь Прометея тощо. Біблійного походження, око за око, у поті чола, друге пришестя. А зараз хочу зупинитися на тих фразеологізмах, які найчастіше вживаються в нашій родині. Найстарші члени нашої великої родини, мої прадідусі та прабабусі, корінні мешканці Північного Полісся, а саме Чернігівської області. Отже, і фразеологізми будуть притаманні, власне, нашій місцевості. Коли людина працьовита і вміла, то про неї кажуть, робота в руках горить. Зовсім же протилежне значення має вислів бити байдики, особливо коли за весь день нічого і не зробивши. А от воду варити, як ніхто, вміють діти зі своїх батьків знущатися, показувати свої примхи, вередувати, висовуючи надмірні вимоги або прискіпуючись. Саме за такі витівки, коли терпець батькам уривається, діти часто отримують на горіхи. Навіть я у розмові використовую фразеологізми вже на підсвідомому рівні, не лізе в голову, коли дуже важко запам'ятати певну інформацію, а контрольна робота вже не за горами, на невеликій відстані, недалеко. І тут уже хоч вовком вий, бути у стані великого розпачу.
Отже, роль фразеологізмів у мові набуває великого значення. Вони додають колориту та виразності мові, роблять її багатшою та різноманітнішою. Фразеологізми часто використовуються у художній літературі, поезії та усному мовленні, надаючи текстам ефективності та образності. Вони також є своєрідними символами культурної спадщини. Дякую за увагу!